Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Оскільки, оскільки я жовт... білки взяла до київського торту заквашувати, а жовтки осталися, тих вісім жовтків тут. Ну і до тих жовтків я додала ще три яйці, склянку цукру і поставлю хай блендер чи міксер, чи тістоміс, хто як там знає, хай збиває. Ось, а як зіб'є, тоді подивимося, що далі. Зараз щось ми новеньке, смачненьке придумаємо, зготуємо. Буде ще якийсь перекладик невеличкий. Ну, не буду ж я біл... жовтки самі жарити. Не люблю жарених самих жовтків. Так що зараз зробимо якогось тортика. Я думаю, смачно буде. Ось таке діло. Буде жовтенький, файненький. І будемо смакувати. Так, ось так збила я білки, те, жовтки і три білки було тут. Так. Соди неповну чайну ложку. Розмішуємо. І тут в мене є пачечка маку. Я її сюди. І вимішаємо. Буде у нас переклад з маком. Ох, який файний. Бачите. Ну і дамо склянку муки. І спечемо коржа. І з нього зробимо переклада. Робимо гарного, смачного. Ну, а поки я вимішую, хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас таке є. А я з радістю відповім. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки».
Ось, на канал моєї доці Олі ось таке тісто. Життя в Польщі. І будемо всі разом дружити, спілкуватися. Та й такі то справоньки. Зараз я наготую форму і викладемо на форму. Так, виклала на форму. Ось. Постукала нею, щоб воно файно посіло, так як має бути. І зараз відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Скільки хвилин, не знаю, бо кожен раз по-інакшому печеться. Просто провіряєте е, соломкою тим шпажкою, чи він сухий, чи не сухий. Е, ну, як спікся. І якщо готовий, значить забрали і все. А зараз ми зробимо перемастку до свого того макового коржа. Так, тут в мене дві ложки ось таких того муки. Три ложки какао. Якраз буде дві ложки крохмалю. І цукор на смак берете, скільки там вам добре. В мене десь буде пів склянки. Перемішуєте з цукром. Чого з цукром перемішати, щоб не було грудок? Молока я не маю. У мене буде на воді перемастка, але я додам масло. Трошки, багато не буду. Ось, вода вже в мене закипає. І ми зараз це викинемо. Доця, дай мені підставку, доця. Під пательню, он де тут чорненько.
А це що?
О. Так, кришечка. Води в мене десь так, е, як сказати, сто вісімдесят грам, десь так. Вінчика подай, доці, я забула. Вінчика, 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 вінчика.
Виходить у нас ось така шоколадна маса. Зараз я ще сюди додам масла. Десь так грам п'ятдесят-шістдесят. О! Масло в мене своє домашнє. О! Оце то я зробила. Наталю мама зробила. Так, масло я вкинула. Розмішаємо, поставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Десь так, пів минути, минуту покипіло, не більше. І тоді покажу, яке вийшло. Ось така вийшла густа у нас перемастка. Зараз накриваємо її і виносимо, щоб вона остигла. Ну, а як остигне, будемо працювати далі з нею. Ось таке діло. Так, ось такий в мене бисквітик вийшов, бачите, який гарний. Зараз ми його... Ой, божечку. О. Розрізаємо пополам. Ось. О! Вийшов у нас такий жовтенький, маковий, гарненький. Дуже гарненький. Так, тут ще в мене чуть-чуть осталося арахісу. Треба його сюди викинути, наш він буде оставався. Від мого там того торта. Так, бачите, яка густа перемастка вийшла.
Ну, куди мені? Добре. Я дозволяю.
Да? Який для тебе така підходить перемастка?
Да, вона не засолодка. Смачно.
Ось так. Такий собі буде простенький, легенький тортик.
Так. Ось так.
На плиту чи на плитку?
Ні-ні, на плиту. О. І ось таке діло ми таке зробимо. І буде нам смачно до чайку.
Точно забрати.
Чого? Скоро молоко буде. Через місяць часу. <laughs> Буде тоді діло веселіше. Ну, а поки молока нема. Глухе не дочує, то видумає. То так і я. Не дочула, то придумала. О. І ось що. І у нас буде смачно. Так що можна і на воді зварити смачну перемастку. І буде, і буде смачно. І накриємо. Хто хоче, можете зварити. Так, не треба казати, що він присмаляний. Я не знаю, що на, на телефоні здається, що воно середина чорна. Він гарно шоколадний. Те, господі Боже, руденький такий, він не є спаляний зовсім. І все. Ось така у нас буде красота. Зараз він пару минут постоїть. Ось. І все. І можна смакувати. Ось такий він в розрізі виходить. Ось. Ну, а ми зараз попробуємо. Ну, або ось такий тут. Паршиво видно. Зараз попробуємо. У мене є чайок ром'янок, чи ромашка лікарська, хто там як знає. М-м. Хто до мене на торта? Давай. Будемо смакувати. Дуже смачно. Навіть би ніхто не сказав, що тут перемастка на воді варена. Можна масло не давати, якщо хочете без масла. Ну, то й буде добре. Ну, масло додає трошки смаку. Інакшого. Ось таке діло. Ось такий на швидку руч вийшов у нас тортик.
Якби було більше арахісу, було б смачніше. А, до речі, там мені писали, що арахіс не смачно, бо це квасоля. Ви праві, якщо його сирим їсти. Воно смердить квасолею, сирою квасолею. Це факт. Но, якщо його гарно піджарити, то він досить смачно. <laughs> Ось таке діло. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги, всім смачного, хто буде готував. І всього самого найкращого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.